Вітаю, друзі! Хочу сьогодні розказати вам, як добра радянська влада в перші роки свого існування нищила селян отруйними газами. Було це в тисяча дев'ятсот двадцять першому році за доброго дідуся Леніна. Тоді майбутній маршал Радянського Союзу Михайло Тухачевський видав наказ номер нуль сто шістнадцять, один із пунктів якого говорив, цитата, «Ліси, де ховаються бандити, очистити отруйними задушливими газами. Точно розраховувати, щоб хмара задушливих газів поширювалася повністю по всьому лісі, знищуючи все, що в ньому ховалося». Кінець цитати. Тепер детально. На початку двадцятих років, у розпал громадянської війни, в Тамбовській губернії вибухнуло селянське повстання проти радянської влади. На його придушення було кинуто сили більшовицької комуністичної Червоної армії. Одним з епізодів, що увійшли в історію, став наказ керуючого військами Тамбовської губернії майбутнього маршала Тухачевського про хімічну атаку проти залишків селянських повстанців. Отже, саме повстання. Бунт селян у Тамбовській губернії став одним із наймасштабніших за всю історію громадянської війни. Серед ймовірних причин повстання називають політику військового комунізму, що розгорнулася, продзагони конфісковували у позбавлених економічних прав селян хліб. Крім того, місцеві жителі страждали від набігів дезертирів з тої самої Червоної армії. Вищою точкою народного супротиву безбожній радянській владі, адже тоді Ленін закликав руйнувати храми та вішати священників, що тодішнім богомольним селянам не подобалося, став тисяча дев'ятсот двадцятий рік, коли, незважаючи на важку посуху, обсяги продрозкладки, тобто конфіскації хліба радянською владою, не були зменшені. Тобто селяни, іншими словами, просто прирікали на голодну смерть. Це сама радянська влада. Після об'єднання сил повстанців в єдину організацію, об'єднану партизанську армію Тамбовського краю, чисельність селянських військ становила близько п'ятдесяти тисяч жителів. На придушення повстання в регіон було перекинуто війська, що займалися боротьбою з Врангелем і протистоянням з Польщею. На керівництво військовими частинами був призначений командувач Польським фронтом Тухачевський, який займався придушенням заколоту в Кронштадті. Тухачевський тоді був дико злий і хотів будь-що підняти свій імідж полководця, бо щойно програв полякам війну, і радянська Росія багато чого втратила і ще платила компенсацію Польщі. Тому він лютував по повній.
Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Сам майбутній маршал про ліквідацію повстання писав наступне. У районах повстання, що міцно вкоренилося, доводиться вести не бої й окремі операції, а цілу війну, яка повинна закінчитися повною окупацією повсталого району, потрібно насадити в ньому зруйновані органи радянської влади і ліквідувати саму можливість формування спротиву владі у населення. Словом, боротьбу доводиться вести здебільшого не з бандами, а з усім місцевим населенням. Кінець цитати. Тобто, як завжди, голодні селяни, в яких радянська влада забрала хліб і прирекла на голодну смерть, та ще й без причастя, бандити, а не борці за свої законні права. Регулярна більшовицька армія мала переваги над повсталими і насаджувала в регіоні радянську владу жорстокими методами. Проте остаточно підкорити регіон їй заважала військова бригада під проводом отамана Антонова, що очолював сили спротиву більшовикам. Що ж то за Антонівщина? Олександр Степанович Антонов брав участь ще у боротьбі з царською владою в складі руху есерів, така політична організація лівого штибу. Він був засуджений до каторги, проте був амністований під час лютневої революції. Незабаром він обійняв посаду начальника повітової міліції в Тамбовській губернії, де успішно боровся з бандитизмом. Проте радянську владу Антонов не сприйняв. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він створив бойову дружину з трохи більш ніж десяти людей. До літа дев'ятнадцятого року в її складі було вже близько ста п'ятдесяти добре озброєних бійців. Через рік він бере на себе керівництво селянським повстанням, що спалахнуло, і це започаткувало рух, названий згодом Антонівщиною. Незважаючи на частково успішні дії боротьби з радянською владою та просування есерівської програми, до березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року після скасування продрозкладки сили опору почали танути і зазнавати поразки. Проте селяни Антонова довгий час успішно ховалися в лісах, і військове командування в особі Тухачевського вирішило спробувати викурити їх шляхом застосування хімічної зброї. Тож тепер про саму газову атаку. У червні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Тухачевський приймає рішення про остаточне очищення тамбовських лісів від бунтівників. З цією метою він видає наказ номер нуль сто шістнадцять, яким, власне, й говориться, що ліси, де ховаються бандити, треба очистити отруйними задушливими газами.
і знищуючи все, що в ньому ховається. На запит регіонального командування з Москви було вислано балони з задушливим газом. Як пише кандидат хімічних наук Бобков у своїй роботі щодо застосування хімічної зброї для придушення Тамбовського повстання, балони споряджалися хлором та його сумішю з фосгеном. Газову атаку було вирішено провести. На початку серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року командир батареї білгородських артилерійських курсів прозвітував про проведення бомбардування Паревського лісу на острові Сухі Дубки, розташованому поблизу села Кипець. Його рапорт говорить, далі цитата. Зайнявши позицію о шістнадцятій нуль нуль, батарея відкрила вогонь по острову, що на озері в півтора верстах на північний захід від села Кипець. Випущено було шістдесят п'ять шрапнелів, сорок дев'ять гранат та п'ятдесят дев'ять хімічних снарядів. Кінець цитати. Про наслідки можна здогадуватися. Загинуло багато селян-повстанців. Ось так радянська влада труїла селян газом. Проте зараз на замовлення Кремля з'являються масово статті, що виправдовують газову атаку під Тамбовом, відбілюють Тухачевського і радянську владу. По принципу, нікого там не труїли, і труїти взагалі не хотіли, а наказ просто так дали. Може, там бандити були, ну, типу, може, там нацисти, фашисти. Друзі, ви самі все розумієте. Коротко про газову атаку під Тамбовом.